У Борисполі відбулося засідання Ради з питань безпечної життєдіяльності населення. Розповіла про стан виробничого травматизму і промислової безпеки на підприємствах та організаціях міста за перше півріччя головний спеціаліст Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України Галина Малюк.
В порівнянні з минулим роком, за цей період, за півроку п'ятнадцятого року, по місту Борисполю не було жодного випадку,
Приступимо до засідання Ради безпечної життєдіяльності. Ради безпечної життєдіяльності.
нещасного випадку на виробництві, що не може не радувати, безумовно. В минулому році за цей же період були такі випадки по місту.
Прозвітував про стан травматизму невиробничого характеру та проінформував про розгляд заходів щодо запобігання побутового завідувач травматологічним відділенням Бориспільської центральної районної лікарні Віталій Венгрін.
Якщо брати дітей, то опіка батьків, і школа, і наші дороги. Ну, а зараз особливо, як почалося літо, у нас дуже багато цих падінь. Пішли овочі, фрукти, велосипеди. Там вишні, там вода, там ниряльщики.
Зрозуміло.
Тобто воно в нас хвилеподібно йде.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зауважив, що під час літніх канікул діти часто залишаються без догляду дорослих. Відповідно, за ними необхідно стежити, аби вони менше травмувалися.
Ті, що в нас були літні табори пришкільні, от, вони, як кажуть, свою позитивну роль відіграли, але ми не можемо їх утримувати ціле літо, ці табори, вони вже, як кажуть, у нас вже пройшли. От, діти зараз знаходяться на вулицях, за ними потрібно зараз слідкувати, щоб вони менше травмувалися от, е, в навколишньому середовищі. Звичайно, як ви відмітили, ті самі дерева, та сама вулиця, інтенсивний рух транспорту, тому потрібно оберігати наших дітей і, звичайно, і дорослих. От, ми вже не раз аналізували ті ситуації, коли привозять до нас у прийомний покой травмованих мешканців міста Борисполя, які травмуються в побуті, але відмічається, не знаю, з чим зв'язано, слава Богу, трошки падіння, ну, травматизму у нашому місті.
Про стан проведення ремонтних робіт на автомобільних дорогах, освітлення вулиць, виконання заходів щодо підвищення безпеки дорожнього руху в місті доповіла начальник відділу комунальної власності та житлово-комунального господарства Наталія Коліденкова.
Капітально відремонтовані були наступні дороги: по вулиці Старовокзальна, провулку Щорса, вулиця Остапа Вишні на площі шість і шість тисяч квадратних метрів на суму два і три мільйона гривень. Але вже була проведена також капітально відремонтована вулиця Челюскінців, але документи зараз знаходяться на перевірці в У К Б. І Також виготовляються робочі проекти, проходиться їхня експертиза і отримується декларація на початок виконання робіт. Тобто ця робота постійно триває. Поточний ремонт доріг був виконаний по тридцяти вулках, вулицях і провулках на сім і три тисяч квадратних метрів на суму один і чотири мільйона гривень. Також виконаний поточний ремонт тротуарів по вулиці Котовського, Головатого і Франка на чотирнадцять і п'ять тисяч гривень.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук також розповів про роботи щодо освітлення вулиць.
Вчора пройшла сесія міської ради, і на сесії міської ради було затверджено зміни до бюджету, де додатково виділено три і чотири десятих мільйона гривень на вуличне освітлення. І всі вулиці, які ми зараз проєктуємо, які виконуємо роботи, виконуємо їх світлодіодними ліхтарями.
Обговорювали також питання щодо стану протипожежної безпеки у навчальних закладах та про заходи по попередженню пожеж.
В тому місяці ми якби завітаємо е, ну, е, якби до кожного садика і якби до кожної школи. Е, Будемо там дивитися якби стан пожежної безпеки, стан пожежної і якби стан е, техногенної безпеки. Е, якби сильна увага буде якби на те, чи є у даній школі певна пожежна е, ну, е, син- ну, е, сигналізація, чи є там е, певна кількість е, як, ну, е, якби вогнегасників.
Заступник начальника Бориспільської дільниці Броварської філії по експлуатації газового господарства Василь Косинський доповів про запобігання аварійним ситуаціям, пов'язаним з використанням газу в побуті та про використання газових балонів.
Згідно правил безпеки систем газопостачання України, періодичній перевірці і прочищенню підлягають димові і вентиляційні канали один раз на рік з оформленням актом і наданням одного примірника філії. Власники будівель несуть відповідальність за справність ущільнення вводів і випусків підземних інженерних комунікацій, утримання підвалів і технічного підпілля в стані, який забезпечив би їх постійне провітрювання і перевірку на загазованість. Справність ущільнення вводів і випусків інженерних комунікацій повинна перевірятися власником щороку в осінній період і оформлятися актом, в якому повинно бути зазначено технічний стан ущільнень і вводів випусків. Мають місце багато випадків з порушенням при експлуатації ввідних газопроводів багатоповерхових будинків. До газопроводів кріпляться антенні і інші кабелі. Газопровід має провисання, не пофарбовані, забудовується балконами і добудованими до будинків приміщеннями.
Шановні бориспільці, будьте обачними, бережіть себе та своє здоров'я. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.